Тижневий дайджест новин. Масована атака Р Ф по Україні призвела до пошкодження енергетики, зруйнованих будинків, є загиблі та поранені. У низці областей запроваджено екстрені відключення електроенергії. У Харкові сталася чергова трагедія унаслідок ворожої атаки дронів. Три безпілотні апарати були спрямовані на дитячий садочок. Є підтверджена загибель людини. Четверо людей поранено, із них двоє у важкому стані. сорок вісім дітей були евакуйовані. Скасована зустріч Трампа та Путіна. Переговори зайшли в глухий кут. Опалювальний сезон під загрозою. В Україні існує серйозний ризик дефіциту газу вже у грудні-січні, що може поставити під сумнів проведення повноцінного опалювального сезону. Про це заявив народний депутат Віктор Бондар. Адміністрація Дональда Трампа оголосила новий пакет санкцій проти Росії. Під обмеження потрапили дві найбільші нафтові компанії – «Роснефть» та «Лукойл», також кілька пов'язаних із ними банківських структур. Китайські держкомпанії тимчасово зупинили закупівлі російської нафти через ризик санкцій. Журналістка «Фактум інфо» Ганна Набокова.